Новий сучасний спортмайданчик з'явився поблизу міського озера. Відтепер активні івано-франківці можуть покращити свою фізичну форму на турніках, тренажерах для важкої атлетики та полі для гри у пляжний волейбол. Споруда з'явилася за сприяння лідера фракції «Удар громадський форум» Юрія Солов'я. Адже розвиток спорту та відповідної інфраструктури, каже він, для депутата має бути одним з пріоритетних завдань.
Щоденно сотня, а то й тисячі франківців коло центрального озера займаються спортом. Але якщо говорити відверто, то хорошої нормальної спортивної інфраструктури, яка б дозволяла більш якісно і ефективно займатися спортом навколо центрального озера, практично не існує. І, власне, десь реагуючи на ці звернення, нами було прийнято рішення тут спорудити нову спортивну площадку.
Вартість цього об'єкту – 50 тисяч гривень. З часом такі спортивні комплекси мають з'явитися у кожному мікрорайоні міста. Принаймні цього бажають івано-франківці, котрі вже встигли випробувати нову арену для фізичних занять поблизу озера.
Звичайно, на кожному районі є такі майданчики, але хотілося б більше. От, наприклад, у мене на Каскаді, ну, такого немає. Є біля школи, але вони всі такі, знаєте, вже майже в аварійному стані. І я думаю, що хлопці б хотіли займатися, ну, але немає де. Добре, що відкрили тут, і думаю, люди, які бігають навколо озера, вони не полінуються і прийдуть і позаймаються і на брусах, і от є штанга, потягують навіть на турнік своєчасно піти попідтягуватися, також добре.
В найближчих планах ініціатора зведення спортивного майданчика побудова поблизу нього поля для пляжного мініфутболу. Його планують звести вже в наступному році.